Усіх вітаю! Сьогодні розпаковочка з Аврори. Перше, що ми купили, це туалетний папір.
Туалетный папір.
Так. Да, давай. Зі мною сьогодні помічниця Вікторія.
Нет!
Так, і ми, да. Туалетний папір нам завжди знадобиться. Так, бачите?
О, я думаю, это одна большая.
Далі. Угу. Серветки.
Серветочки.
Далі. Ось такі
Я хочу показывать. Папочки.
папочки.
Такие вот.
Вони, да, нам знадобляться для пазлів. Посортувати у мене є там стрічечки, клаптики тканин, різні матеріали. Тобто я їх багато, вони по 9 гривень були на акції. Це тут штук 18 їх. Далі. Ось такі я завжди беру, я вам показувала, це пакети на зіп-застіпках. І теж я для пазлів, для різних методичних матеріалів сюди все складаю.
Да. Дальше.
Ні, це свитерок я забрала <laughs> з ремонту.
Дай. А.
Так, далі. Що у нас ще є?
Да, я хочу показать.
Давай.
Вот и игрушка.
Ось така гра. Да, ось така гра. Тут квіточки для сортування по кольорах. А ну-ка, давай, Вікуся.
Распаковка чек.
Так, розпакуємо.
Не, распаковка чек.
Ага, добре, розпаковка, чек. Ой, так, може воно вже ось така.
Все, открываю. О, горшок.
Ох, ось така гра.
Распаковываем.
Да, бачите, інструкція.
Здесь есть вот такая штука.
Да, і будемо збирати за інструкцією.
Такие штучки.
Так, квіточки, да? Вони різні, різнокольорові. Кольора мені подобаються кольори.
Здесь еще есть какой-то кактус. Кактусик есть какой-то, но
А у нас кактусик, ні, у нас ось така корзинка.
нам попалось другое.
Угу. О, ще один помічник йде.
Серый, уйди отсюда.
Так, далі.
Серый, тебя в студию не надо.
Ось така поличка.
Поличок.
Тому що у мене високі такі полиці, і потрібно, щоб поскладати дрібні якісь лоточки з матеріалами, і їх вони незручно стоять на високій і багато місця вільного.
Так, далі. Ось така гра для вивчення англійської мови.
Ой, это нам с мамой надо.
Да, з мамою знадобиться. Так.
Мото. Мото. Мото.
Ось, да, тут вставляються картки. О, їх багато. І кубики для вивчення англійської.
Нам.
Ну, я буду використовувати як для англійського, так і для того, щоб діти називали предмети.
А.
Ну, мені подобається така приставочка, підставка, тобто.
Я.
Так.
Я.
Далі.
Б. Е.
Ось така гра з котиками. Так, котики тут ховаються, коробочки. Давайте подивимось, розпакуємо.
Я пока следующее достану. Где вот это? Блин, мы уже будем заканчивать. Ну, кстати, прикольные ручки.
Да. Ось такі котики.
Волосатики.
Да. І ось такі коробочки. Будемо розбиратися, як використовувати їх. Ага.
Вот, кстати, прикольные коробочки.
Да. І ось такі ручечки, їх 4 штуки.
Да. Мне
Мені подобались оці такі пухнастики.
вот эту. Мне вот эту.
<laughs> Да, бери.
Моя.
Це теж для занять. І вона ще, давайте спробуємо, я спробую стілус, да, ну, наприклад.
Смотри.
Угу.
Хоп.
Дивись, так, да, молодець.
Из вот этой штуки выпрыгивает.
Все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.
Я буду следующий.